Сьогодні неділя Летари, і саме тому я сьогодні в розовому орнаті, який нам підказує те, що нам залишилося постити ще тільки половину. І можемо з цього також радіти, можемо радіти ще, що ще залишилося всього-навсього 3 тижні до того, що будемо святкувати Господнє Воскресіння. Але про це згодом, а поки коротка заставка. Так, в нас аж настільки класна погода. Ще минулого тижня я ходив в снігах, а цього разу 16 градусів тепла, я можу вийти в сорочці. Вау! Бог на неділю радості дає нам таку класну погоду, дає нам сонце. А сьогоднішня Євангелія також нам каже про те, що ми маємо радіти, маємо втішатися тим, що Ісус повернув зір незрячій людині, сліпому. І не саме це нам має принести радість, а те, як ми віднесемо ту Євангелію до себе, до свого життя, те, як ми будемо пожирати це слово. А що саме? Як це прикласти до свого життя? Моє улюблене стояння з Хресної дороги мені трохи асоціюється саме з цією Євангелією. Яким чином? Євангелію, до речі, раджу прочитати в описі під цим фільмом. Яким чином мені асоціюється це восьме стояння? Восьме стояння називається «Ісус потішає плачучих жінок». А друга його назва «Ісус каже плачучим жінкам, щоб не плакали над ним, а над собою і своїми дітьми». І може здаватися парадоксом, що ті дві назви можуть говорити про щось одне. Ісус каже, щоб жінки плакали, і таким чином вони мають бути потішені. Щось тут не грає, щось тут не збігається. А наша Євангелія нам це зараз пояснить. Вона буде для нас таким ключиком. Приходять до Ісуса учні і кажуть йому, що ж це таке? Чого цей сліпий сліпий? Як це сталося? Хто в тому винен? Чи він, чи його батьки? А сліпий він був від народження. І ми також можемо побачити якісь слабкості, якісь дефекти в нас, які з нами є від народження. Щось, що нам не вистачає. І можемо питати себе, можемо питати Бога, звідки це взялося? Звідки ці дефекти? Звідки ці мої погані риси характеру? Чи це я винен? Чи це мої батьки винні? І можемо нарікати чи на себе, чи на когось, звалювати вину. А Ісус їм відповідає дуже дивно і цікаво, що ані не винні в тому, ані ні його батьки, ані він сам. І ми також не винні в наших слабкостях, які в нас є. В більшості слабкостей. В тих, які з нами є від народження. В деяких винні, тут я це не забираю. Але Ісус відповідає, що ця сліпота в нього була для того, що об'явилася слава Божа.
І це речення мене на перший погляд обурює. Ну як Бог дозволив, щоб людина була півжиття сліпою, щоб потім повернути йому зір і щоб тільки від половини життя був зрячий? Ей, що Бог настільки поганий, що заставив людину півжиття бути сліпою, щоб потім перед іншими йому повернути зір і щоб всі захопилися? Ні. Але це не про це то йдеться. Не про те, що Бог саме для цього це зробив. І не для того в нас є слабкості, що Бог іншим показував: дивіться, от що я роблю. Ні, не для цього. В нас наші слабкості є для чогось іншого. І наші слабкості, які ми дуже часто не помічаємо. Щось, що є разом з нами, а щось, що ми до нього так привикли, що ми аж випирали з нашої пам'яті, щоб це забути. Ну, конкретна слабкість, ну, як в того сліпого він сліпий. Моя різниця, то, що я відрізняюся від інших, то є то, що я нижчий за інших. І в школі мені це, ну, не було дуже приємно, бо з цього, між іншим, собі дозволяли насміхатися мої друзі. І це не було легко. Але з часом я міг якби це випирати з себе. Я міг якби відсторонювати. Ні-ні-ні. І забути. Так само, як цей сліпий. Він від народження був сліпий, і в якомусь сенсі він забув, що він сліпий. Він забув, що це є щось, що йому не дає жити. Він до цього привик, але в негативному значенні. Я там своє то, що я нижчий, вже давно перепрацював, і мене це взагалі не чіпляє. Але ми ходимо з іншими слабкостями. Я також ходжу з іншими слабкостями, які мені не дають жити нормально. І Ісус, що робить Ісус? Він плює на пилюку, тут багато пилюки, і намазує очі тому сліпому. І що це дає? Бо він інших виздоровляв одним щелчком пальця, скажімо так. А саме тому сліпому він сказав, що цей має змити ту всю грязюку, яка є на його очах. Та грязюка мала йому пригадати, що він сліпий. Мала йому показати: подивися, в тебе є конкретна проблема, яка тобі не дає добре жити, яка тобі не дає ловити контакт з Богом. Ти його не бачиш. Ти не бачиш також людей. Ти не можеш жити нормальним життям. І тоді, коли сліпий побачив, що він повернулося йому це свідомість, що він сліпий, бо в нього було болото на лиці, він пішов обмитися до басейну Силоам, чи там озерця, я не питаю, як це конкретно перекладено. Він обмився і тоді прозрів. А так насправді він тільки зміг відкрити, що він міг бути зрячий. Йому заважав той бруд, який був в нього на очах. Можливо, він навіть міг бути незрячий, не незрячий фізично. І, обмиваючись, він цю свою слабкість змив. В чудовий спосіб змив.
Що цікаво, ця Силоам означає посланий. Навіть євангелист Йоанн записав, що це означає назва посланий. Тобто, обмиваючись, цей сліпий став зрячий і став посланий. Далі. Він не просто так обмився в цьому басейні Силоам, чи в тому озерці. Він так насправді взяв свою сліпоту, взяв цю свою слабкість, і він її в якомусь сенсі занурив в тій воді, воді послання. І так насправді занурив в воді благодаті, занурив в воді, яка є нашим хрещенням. Він її обмив, він її якби заквасився тою водою. Бо хрещення означає занурювати. Тобто взяв свою слабкість і переродив її в Богу наново. І ми повинні також схожим чином робити з всіма нашими слабкостями, які не дають нам жити. Мої конкретні слабкості мають бути виявлені Ісусом. Я маю побачити болото на моїх очах, що через мої слабкості я не можу бачити Ісуса. І ці слабкості треба охрестити, щоб вони наново народилися. І тоді я стану посланим, тоді я почну бачити Бога, і Бог зможе мене послати до наступних речей, послати до правдивого життя. Ще одна цікава річ, на яку, може, не кожен звертає увагу. Але дивіться, Ісус боровся про фарисеїв, про їхнє навернення все своє євангелистське життя, цих 3 роки. Він постійно хотів фарисеям пояснити і сказати, що я є той Месія, який приніс відкуплення. А фарисеї не могли цього второпати. І Ісусові не вдалося їх навернути. Можливо, йому вдалося тільки Никодима навернути, але інших ні. А цей сліпий, він просто геніальний. Він йде до тих фарисеїв, він розказує просто про те, як йому хтось повернув зір, і в Євангелії написано, що фарисеї поділилися. Одні далі вперто настаювали на своєму, а інша частина змінили своє мислення, навернулися. Про це йдеться в наверненні. І підтвердженням цього є наступні кілька речень, в яких фарисеї знову обурюються, а сліпий каже до них: чи ви також хочете стати його учнями? Що це за слово «також»? Також відноситься до когось іншого. І я думаю, що цілком можемо сказати, що також відноситься до тих попередніх фарисеїв, які поділилися, які відділилися, які почали вірити в Ісуса. Цей сліпий зміг <laughs> навернути навіть фарисеїв, зміг перемінити їхнє мишлення. Це щось відбувається таке, якщо ми справді даємо наші слабкості, щоб вони занурилися в Богу, щоб вони перемінилися в Богу.
Тоді ми отримуємо зір, і тоді ми можемо навертати навіть найбільш твердих людей, ті, які взагалі не відкриваються на Бога. Уявіть собі, яку силу дає те, що ми можемо свої слабкості віддати Богу. Це просто неймовірно. Тож, бажаю вам, щоб ви перетравили це слово. Бажаю вам, щоб ви побули з ним весь тиждень, щоб ви знайшли свої слабкості і подякували Богу за ті слабкості.
Siemandero. Pozdrawiamy z trasy kaszubskiej.
<laughs>
Miłego dnia. Co nagrywasz?
А для українців такі коментарі.
A, dobra. Pozdro dla Ukraińców.
No, pozdrawiam. Dzięki.
Pozdro dla Ukrainy.
Dzięki. І це нам принесе радість. Саме це нам принесе радість в тому, що ми відкриємо правду про наші слабкості і дамо їх Богу, щоб Він їх перемінив. І навіть наші найгірші сторони можуть стати для нас найбільшою радістю. І це просто неймовірно. І це має для нас приносити втіху, яка не буде такою миттєвою втіхою, так як з'їли цукерка і все. Це буде втіха, яка буде нас нести на багато років. Те, як я віддав свої слабкості навіть 10 років тому, то несе мені радість і несе вплив на моє життя навіть сьогодні. І тепер після цієї Євангелії нам стає зрозуміліше, чому це восьме стояння називається. І одночасно Ісус втішає плачущих жінок і каже їм плакати над своїми гріхами. Він так насправді якби тим жінкам наліплює також болото і каже: подивіться, ваші слабкості я можу обмити, ваші слабкості я можу перетворити в вашу силу. В Божій благодаті ви зможете радіти, ви зможете бачити правду і відкривати щось нове. Тож, бажаю гарної вам недільки, бажаю вам дуже багато радості, бажаю, щоб ви нажерлися Словом Божим на цілий тиждень і тримайтеся, дорогі хом'ячки.